Сумні звістки з цієї жорстокої війни не оминули і Визирську громаду. На місцевих кладовищах, на жаль, більшає поховань військовослужбовців, які віддали своє життя за незалежність своєї країни. Керівництво Визирської О Т Г вирішило виділити гроші з місцевого бюджету на встановлення тимчасових надгробків на могилах воїнів-героїв.
Було прийнято рішення, ну, поставити тимчасові надгробки на могилах наших воїнів. Потім, коли закінчиться війна, ми вже на сесії вирішили, що поставимо пам'ятники, які, ну, будуть дійсно гранітні гарні пам'ятники. Закінчиться війна, було прийнято рішення, що хто захоче, буде пам'ятники стандартні, які ми будемо заказувати для наших захисників, а хто не захоче, будемо давати кошти для того, щоб вони могли, ну, доложити свої і придбати те, що вони хочуть.
Зараз роботи з установки тимчасового надгробка ведуться на кладовищі Першотравневого. Робітники готують майданчик під укладання плитки, потім буде встановлено надгробок. За словами робітника Олександра, весь процес триватиме кілька днів. А вже після настання нашої перемоги тут будуть встановлені стаціонарні гранітні пам'ятники.
Начав я вчора, перевіз землю, утрамбував, уложив е, поребрик, утрамбував, усилив, що розмірів, підготовлюю під плитку. Далі я потім встановлю пам'ятник, завеземо землі, ну, поставимо все під ключ повністю.
За словами старости Василя Хміленка, встановлювати тимчасові надгробки вони планують усім воїнам, які були зареєстровані на території старостату. Це стосується як загиблих воїнів, які проживали тут постійно, так і тих, хто мав статус тимчасово переміщених осіб. Встановлюватимуть тимчасові надгробки і тим, кого поховано на території іншої громади. Наприклад, такий надгробок було встановлено на могилі загиблого військового, який був зареєстрований у Визирській О Т Г, а поховали його у Доброславі.